Я йому так сказала, що мама загинула, але він не зовсім розумів це. І коли я у нього взяла телефон, зайшла у Viber і дивлюся, він мамі відсилав голосові повідомлення. І дивлюсь, відсилав уже тут, зараз, от після її смерті. Мамочка, ти коли приїдеш? Мамочка, мені страшно. Мамочка, я сумую, я тебе дуже люблю, приїдь до мене, а то мені сказали, що ти загинула. Мама, це ж неправда, скажи, мама, ти не померла. Тато Діми, Роман, зять мій, він військовополонений.
І маму, і тата я дуже любив. Матусю вже не повернути. І Боженька забрав. Сподіваюсь, тато повернуть. Мого тата. Привіт, Санта Клаус. Я би хотів би, щоб мого тата звільнили з полону. Сподіваюсь, його звільнять.
Ти колись помічав, що новорічні якісь бажання, які ти загадував, що вони от збувалися?
Так. Я хотів собачку ж перед Новим роком. І в ітозі весною в прошлому році у мене з'явилася собачка. Моя оця собачка лохматушка.
А що б ти в цьому році хотів от загадати?
Я хочу, щоб він повернувся, і щоб війна закінчилася, і ми виграли.
Проведение специальной военной операции.
Я зрозуміла, що це серйозно, що це дійсно не гра, коли дійсно загинула моя донька. До того моменту не хотілося вірити, вже й танки йшли, вже стріляли, вже все. Але хотілося вірити в те, що воно скоро закінчиться, що я вранці прокинуся і нічого цього нема. 16 числа, у цей роковий день, я хотіла піти до магазину, до великого супермаркету за хлібом. Але донька мене не пустила. Вона каже, хліб і так привозять машиною, а більше там брати нема чого в супермаркеті. І, можна сказати, цим вона мені врятувала життя, тому що в той день, саме в той час, коли я мала туди піти, люди там попали, вся черга, хлібна черга, попала під обстріл. Багато було загиблих, багато було поранених. Ну, я не знаю, це, якщо чесно, то до сих пір думаю, що лучше б я туди пішла. Якби я туди не пішла, можливо, вона б нікуди більше не пішла. А так вона після обіду каже: мамо, бережи Дімочку, Дімочка, слухай бабусю. Я швиденько обняла Діму, поцілувала мене в щічку.
Ще пішла, ще обернулась, воздушний поцілуй послала, все, пока-пока, чекайте, я скоро. І пішла. Ну, аби я знала, що то останній раз чую її голос і бачу її, я б її нікуди не пустила. І після чергового прильоту Діма раптово розплакався. Йому було 7,5 років на той момент. І він почав плакати і кликати маму. Ну, тепер я розумію, що, мабуть, то під час того прильоту вона була смертельно ранена. Мабуть, дитина це якось він чи відчув, чи я не знаю, що її останні думки були про дитину. Коли вона не повернулася, вранці мій син хотів іти шукати. І тут привезли воду. Я Дімочку лишила, побігла швиденько відро взяти, щоб води набрати. Спускаюся, мені жіночка з гуртожитку каже, там на вас чекає якийсь незнайомий чоловік на вулиці. Я виходжу, стоїть мужчина, незнайомий мені мужчина дорослий, ну, старший мене. Я ж з такою посмішкою все, говорю, доброго дня. Я навіть не помітила, що він в руках тримає сумочку. А він мені протягує сумочку і каже, вашої Тані більше нема. Коли в морг зайшла, мало того, що він був переповнений, там все-все-все було, всі ці столики були зайняті, люди, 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 і в другій залі люди, там стільки людей лежало, це не передати. Вона була зразу, зразу так справа теж лежала, холодна вже. Носик холодний, щічки холодні, вона вся холодна була, я не можу передати. Я її цілувала, я плакала. Я просила, вставай, пішли, тебе дитина чекає, там Діма плаче, маму чекає. Я дізналась 17 числа, що вона загинула 18-го, ми виїхали до Києва маршруткою. Там лежить донька в морзі, я не знаю, як її, куди похоронять, що далі буде. Під ці обстріли ніхто нікого не хоронив із рідних, нікому не давали, не було можливості. Це, ну, щоб це зрозуміти, це потрібно було там бути в цей час. Які можуть бути похорони, якщо літають літаки, скидують бомби, їдуть танки, стріляють, кидають снаряди. Такі могили копали і всіх отак у ряд просто хоронили. Комунальні служби, звичайні комунальники, це була їх просто робота. І я поїхала до Львова. Ми там пробули 3 місяці, ну майже 3 місяці, в червні повернулися. А відносно того, де моя донька похоронена, не могли знайти. Шукала її кума, шукав цей хлопець. Вони ті братські могили в Ялівщині. І вона двічі обійшла своїм хлопцем. А вони ходили, шукали її, кожну табличку. Тоді ж хоронили, просто таблички ставили, перечитували і нема. Я вже телефонувала знайомій, вона в другій міській лікарні працює. Та пішла в морг дізнаватися, каже, похоронили. Кажу, та я розумію, що похоронили. Куди? Де? Де моя дитина ділася? І нарешті вияснили, що її похоронили не у братській могилі, а на закритому кладовищі в центрі міста. Ну так ми її знайшли. Так вийшло, що на момент, коли Почалась війна 24 числа. Моя донька була у мене, поряд зі мною, а її чоловік був у своїх батьків. Тато Діми, Роман, зять мій, він у лютому 23-го року пішов до лав ЗСУ. На початку липня мені сваха, мама його, пише, що Рома вже кілька днів не виходить на зв'язок, пропав. Ми почали займатися пошуками, у військкоматі поставили через час, деякий час отримав статус безвісті зниклого. Знайшли фотографію в інтернеті, де він був виставлений російською стороною як військовополонений. І коли у січні 24-го були обміни, там 3 обміни підряд були. Я за всіма слідкувала, я в багатьох групах підписана. І один зі звільнених указав прізвище, його прізвище, що він з ним знаходився. Тобто ми знаємо, що він до сих пір живий і в нас є всі шанси, що він повернеться додому. Тому Діма дуже чекає тата, він дуже його любить, дуже чекає, тому що мами вже не повернеш, мами нема. А дитині потрібна сім'я, він не хоче бути сам. Можу розказати, такий один був неприємний інцидент у школі. Ось буквально ось у цьому році. Так, там дітки сваряться, все, але ж розуміємо, що діти можуть бути жорстокими. І коли вже в хлопчика не було аргументів, що Дімі відповісти у їхній сварці, скажімо так, то той хлопчик вдарив по больному. Він йому сказав, зате в мене мама є. Просто мами ніким не заміниш. Коли сидить і щось там трапляється, щось, ой, мама, все рівно ж він каже, коли щось боляче чи що, він же не каже, ой, бабушка. Він мені казав, бабушка, а можна я буду тебе інколи називати мама? Мені так хочеться сказати слово мама, а мені нема кому сказати. Вона планувала народити Дімі братика або сестричку. Він дуже чекав. Спочатку хотів сестричку, потім каже, ні, братика. Потім каже, ні, братик буде іграшки мої віднімати, давай краще сестричку. І тому от він чекає дуже тата, щоб у нього був хоча б тато, щоб ніхто йому не казав, що ти сирота, в тебе нема нікого, ти не потрібен нікому. Діма хоче сім'ю, він хоче тата. І тато в його буде. Тато герой, тато пішов захищати, тому ми тата чекаємо.
Цей прапор з'явився влітку 2024 року, тобто цього року. І з ним ми з бабусею їздимо на мітинги, на мирні акції. Я його сам захотів повісити сюди. Ми знімаємо його, коли на мирні акції йдемо, але все одно він у мене чаще всього висить в кімнаті. А ще у мене є отакий мішка, білий. Просто ми за одежею з матусею ходили купити, і там був великий ящик з іграшками, і я побачив оце чудо. Я його випросив. І тепер, після смерті мами, я з ним не розлучаюсь. Від'їзди різні, переїзди, все таке, він завжди зі мною.
Я обов'язково обійму свого тата, коли він повернеться. І я сподіваюся, що він буде завжди зі мною і все буде добре. Я хочу, щоб він повернувся дуже сильно.